Привіт! У цьому відео я зібрала переклад з англійської на українську символів, які ви можете зустріти в різних схемах в'язання гачком. А деякі, може, ніколи не зустрінете, бо, наприклад, я, коли збирала інформацію, багато символів я бачила вперше. Я спробувала розбити всі символи по групам і вказала їх в описі під відео. Якщо ж ви не знайшли потрібний символ в певній групі, спробуйте передивитися всі сторінки. Або пишіть символ чи петлю, яку ви шукаєте, нижче в коментарях. І спробуємо знайти разом. Ще одне, пам'ятайте, що різні дизайнери, в'язальниці гачком можуть використовувати якісь свої символи, тому завжди читайте умовні позначення саме до тієї схеми, за якою ви в'яжете, які вказав автор. Зберігайте, робіть скріни і буду вдячна за зворотній зв'язок.